Завітайте в Аврору і ви купите такий бриль за 88 гривень. Такий є. А якщо хочете, можете ще й такий брильок. О, кепка. Гляньте, яка кепка класна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, в якому мені чепчику було краще. О, супер чепчики. Який ще помірять чепчик? Оцей? О, це як этот я буду. Щас, підождіть. Нехай я буде. Це як этот. Коняку надо ще лошадь. Йо! О. І полетіли. Київ вечірній зараз іде по акції. 30% знижечки. 114 гривень за коробочку. В коробочці аж 176 грамів. Так що забігайте в Рошен. А це ми зайшли в этот іще. Тортики, тортики. Пан Порошенко нам продає. Медовик 299,50 за кілограм. Лимонний 750 грам 208 гривень. 25% знижки вечором після 8. Після 8. А он торти трюфельні. Ой, йо-моє. 319 гривень 45 копійок, 900 грамів. А чого він кілограм не досипає туди? Що, 100 грамів ні, не вийде? Добавить, щоб був кілограм. Ну, от бачите, тортів тут, звісно. Горіховий, вау. Естерхазі 850 грам, 519 гривень. Ой, йо-моє. Завітайте до пана Порошенка. Тут у нас акція вигода мінус 31%. 227 гривень 35 копійок. Рошен. Це що це за шоколадки таке? Це червоний мак. Бачите, червоний мак. Червоний. Так, завітайте ще на рибу. Товстолобик 26,40. Дивіться, який товстолобик. Сомик 18,30 сомик. Бачите, який гарний, здоровий.
Для юшки, он, дивіться, голови для юшки, гривня 99 за кілограм. О, голову можна оце дозволити собі купити і юшку приготовить. Безотходне производство. Ще б оце вони тут не тільки голову. Устриця 49,90 за штуку. Бачите, яка устриця? Коротше, 50 гривень. А красна риба почем? Форель 59,90, 89,90. Ой, ё-моё. Пішли на молочку сходимо. На рибу подивилися, прогулялися. Тепер сходимо. Кажу, на рибу подивились, погулялись, тепер пішли на молочку сходимо. Та я думаю, прийду, мені ж відосики надо. Это, поняв? Молодець, що прийшов, мені хоч не скучно. Ти быстро. Раз, раз, раз і готово. Ти, мабуть, слідив за мною, да? Мамка мені там писала. Оце отак. О, дивіться. Растішка 10 гривень. 10 гривень 115 грамів. Оце одна штучка отака стоїть 10 гривень. Ну, тут великий вибір цього всього молочного. Марійка 39,19. 260 грамів. Марійка. А це щось теж якийсь напій йогуртовий 13,99. Ой-о. Зараз ми ще чудо знімемо. Чудо і поглянемо. Чудо. 100 грамів, 17, 18 гривень. Отакий чудо-сирок. Чудо чудний. Чудо. А це 35 гривень. Трошки тут упаковка вздута. Спочатку. Зараз ми глянемо, по чому там ще молоко. О, йогурт Данон 83,99, 800 грамів. Об'єми зменшуються, ціни виростають. Да? Це капець. Сир. Творожка хочете? Хто хоче творожка, завітайте в Сільпо. Тут недорого. І ось дивіться, 100 гривень, 5% 300 грамів. Галичина, 5%, зернистий. За упаковку, мабуть, ми 50 платимо. А ось іще кисломолочний сир. Ой-о. 340 грамів. Президент. 77,49. А ось іще є сир кисломолочний Президент 139. Дорого. Так тут ще й знижка 40%. Вони спочатку підняли, потім опустили. Дорого? А, векед. Короче, я поняла, просрочений вже. Не годиться нікуди. Ой, по кефіру молокія.
2,5 жирності 39,99, 40 гривень. Ой-ой-ой-ой-ой-моє. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. А це у нас напій молочний аеро. Це молочний напій. Це називається молоко без молока. 154 гривні. У нас ото такі пенсії доступно кожному пенсіонеру. Вершки, президент. О. Вершки ультрапастеризовані, 33 жирності, 194 гривні, 475 грамів. Ой, ё-моё. А ось вообще 299 гривень, 950 грамів. Чого вони 50 грамів украли? Тут вже б написали літр, да? От вершки, ферма, пів літра, 164 гривні. А це ось 99, 505. Молоко там, та вообще труба рулю. Коктейлі по 21,99. Ой, ё-моё, коктейлі. Це яготинський вершковий, пломбір молочний зі смаком. Коктейль молочний зі смаком, вершковий пломбір. Завітайте в Сільпо, і ви будете тут 200 грам, 21 гривня, 22 гривні, 200 грамів. Фух, аж голова закрутилася цих цін, да? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу. Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Давайте за мною завітаємо в Сільпо, і я вам покажу, по чому морква. 21,89. Це стара і грязна. Цибуля. Що тут по цибулі? Цибуля Марс. Це, мабуть, з Марса. 80 гривень. Бачите, яка непогана. Далі. Зараз ми вам покажемо цибуля. Цибуля 32 гривні. Буряк 35 гривень. Що це за буряк? Гичка молода, сказали, значить, він молодий. А картопля тут вообще, тут великий вибір картоплі. Картопля рожева 69,90, ну, грубо говоря, 70 гривень. 58 картопля молода.
З Азербайджана, бачите он. А оце вообще картопля Тірас. 139 гривень кілограм. Оце супер картопля. Отут очередь стоїть з пенсіонерів, і всі її беруть по 139 гривень. А оце ось якась теж картопля є. Картопля біла 27,89. Оце ще така картопля є. І є ще картопля рання по 46 гривень за кілограм. Ось, бачите, вона така жовта, жовта, непогана. Оце в нас що по овочам. Зараз я вам покажу ціну на моркву. Мита 22,89. Оце мита, мита морква хороша. А це рання морква. Що це з морквою ранньою? 80 гривень кілограм. Ой-о. Батат 129 гривень. Що вам тут ще показати? Зараз ще щось покажу. Там взагалі виходить, виходить, ось помідори, черіки доволі таки непогані. Томати. Азура 229 гривень. А сливка по 169 гривень. Огірок, дивіться, український, 52,99. Отакий огірок непоганий. Томат чорний, 99 гривень. Чорний. І ось якийсь есміра рожевий. А це якісь огірки екстра, 52,99. Понятно, є екстра і є не екстра. Оце така ціна на огірочки. 18,70 за 100 грам цибулі. Он вона там даже в воді лежить. Перець тут вообще щось ціною з цим перцем. Перець білий 159, жовтий 249 і перець помаранчевий 229. Ой-йо. І перець червоний 189. А ось. Саша. Ти тут? Ти сам? Ти за мною прийшов? Ти бачив? О, молодець. А ну пішли далі. Ось дивися ще спаржа 269 гривень. Ой-о. Оце ціна. Що?